Вітаю, мене звуть OLYA BEKH. Гостинно запрошую вас у майстерню щастя, котра розташовується у Києві, Україна. Сьогодні я рада презентувати вам новий бліц-прогноз на три доби, мається на увазі. І до праці я запросила сьогодні Mystical Kipper, така колода. Це Kipper мається на увазі німецький оракул, так, він такий дуже лаконічний, ніби мовити. Дивимося відразу, що на дні колоди. Така карта, побачите наразі її у себе на екрані, це восьма картка. І це фальшива персона. Тобто поруч з вами знаходиться у цей час хтось, хто хоче, як то кажуть, ну, якісь там палки у колеса вам е, вставити, щоб ваш рух у бік щастя був, ну, якнайменш, ну, якось уповільнений, якщо хочете. Так, ну, такі люди, якщо хочете, вони є у кожного з нас в оточенні. Справа в тому, що не треба надягати на себе все те, що вони про нас кажуть, або що хочуть, хочуть, вибачте, заподіяти у наш бік. А треба просто, як то кажуть, ну, попереджен, то ти вже і озброєн. Так? То це саме той випадок, дякую. Отже, що треба бути, знати так, упродовж цих трьох діб, що допоможе відсторонити від себе цю фальшиву персону, хто, яким би вона не була, і яким чином Всесвіт вам допоможе, як то кажуть, знайти з цього свій власний шлях до саме власного щастя і з, з відсутністю будь-яких перешкод. Саме цим я і займаюся. Отже, три карти. Перша, п'ятнадцята карта, дуже добре, друга, тридцять шоста карта і третя. І одинадцята карта. Добре, дивимося. Так, перерахую швидесенько. Зліва п'ятнадцята карта. Так, це успіх у коханні. Будемо докладніше розмовляти. тридцять шоста карта – це луна і така велика, велике сподівання на щось, рух життям. І одинадцята карта взагалі майстер-ключ, тому що одинадцята мається на увазі, і вона дивиться, це число мається на увазі у нумерології, у глуб, у глибину таку, так, вашого становища. І тут виграш, ну, виграш, можна сказати, великої кількості грошей. Ну, так вона, так ви бачите, таким чином вона намальована. Отже, тут треба не лишати, як то кажуть, осторонь ту саму надію, на котру ви так вже довго сподівалися. Тобто, щодо тої персони фальшивої, котра є поруч з вами, так, дійсно, є ті, хто хочуть вам, ну, може, не завдати якоїсь бо-, якогось болю, може, вони якимось тягарем існують у вашому житті. Може, те ті люди, котрі в вас не вірять, розумієте, не вірять в те, що у вас може бути щось добре на новому місці праці, наприклад, або, може, ви кудись там переїжджаєте, І вас там хтось тормозить. Або, може, ви хочете обрати свій рух у якомусь навчанні, наприклад, а вам там є ті, хто поруч з вами кажуть, не треба цього робити, і тому що воно не таке, як треба, ну то воно не таке, як треба їм, розумієте? От у їх житті воно їм не треба. А у вашому житті вам щось треба, то беріть і робіть, тому що вас попереду чекає дійсно, ну, великий успіх. Тут така сама картка саме про це і каже. От наразі у вас дуже багато занепокоєнь, розумієте? Наразі у вас дуже багато страхів, ви дуже довго, так скажемо, і сумлінно працюєте над тим, що можуть там уночі десь самі, коли з собою залишаєтесь наодинці, у вас дуже-дуже багато таких думок, і вони вас лякають. І такі голоси у вас виявляються у голові. Ну, це не шизофренія, ні, а саме ті голоси, котрі в вас не вірили. Ну, може, з дитинства, може, поруч. Може, ви самі собі таким можете бути ворогом, вибачте, тому що ви самі собі не довіряєте. Відчуйте цю перевагу і цю перемогу вже сьогодні. Всесвіт вам вкаже ваш особистий шлях саме у тому напрямку, де вам не будуть зустрічатися ніякі там фальшиві персони, а будуть поруч з вами саме ті, хто завжди вас підтримує, зрозуміє або мовчки просто посидить, поки ви себе шукаєте, і дійсно зможе, як то кажуть, оцінити по, по достоинству і підтримати вас, і бути і радіти, що найголовніше, радіти з вами щиро, так само, як і я буду щиро радіти вашим успіхам. Тому вперед та вгору, жодного, як то кажуть, кроку назад, а усе буде Україна. Слава З С У та нації, ворогу смерть і ганьба Російській Федерації. З вами була OLYA BEKH, майстерня щастя. Це був Бліц-прогноз. До нових зустрічей. Па-па-па-па.